Вимикай буденність, вмикай премач.
Школярка врятувала ціле українське місто від жахливого теракту. Мільйон доларів на видалення ухилянтів з розшуку заробили копи на Дніпропетровщині. Росія почала лупити новими реактивними шахедами. Путін суттєво збільшує чисельність армії та перекидає стратегічну авіацію ближче до кордонів США. Трамп розчарований, але просто мовчить. У Харкові блискавка спалила будівлю ТЦК, а в Індії пасажирський літак рухнув прямо на лікарню. Та чому українські біженці масово опиняються в нідерландських тюрмах? Це «Україна сьогодні». Мене звати Катерина Колган. Далі поговоримо про найцікавіше на цю мить. 15-річна школярка з Івано-Франківська запобігла жахливому теракту. На месенджер дівчини написав співробітник ФСБ. Він запропонував гроші за співпрацю. Росіяни хотіли використати дитину для виготовлення вибухівки. За їхнім планом, школярка мала зібрати пристрій, посилений гайками, заховати його в термос і принести до центрального парку міста в годину пік, коли там багато людей. Найжахливіше, ФСБ планувала дистанційно підірвати вибухівку разом із дівчиною, щоб знищити якомога більше перехожих і приховати сліди. Але ворог недооцінив українську школярку. Замість того, щоб піддатися на шантаж чи спокусу, дівчина одразу звернулася до Служби безпеки України через чат-бот «Спали ФСБшника» і розповіла, що її хочуть завербувати. Тоді спецслужби узяли ситуацію вже під свій контроль. СБУ фіксувала кожен крок зловмисників і теракту у людному парку Івано-Франківська вдалося запобігти. Тепер правоохоронці встановлюють усіх причетних до організації цього злочину.
Рашисти сподівалися не тільки вбити якомога більше цивільних мешканців, але й ліквідувати виконавицю як зайвого свідка. Коли дівчина відмовилася відносити вибуховий пристрій до центру міста, російський спецслужбіст почав погрожувати, що здасть її до СБУ. Втім, українські правоохоронці супроводжували кожен крок неповнолітньої.
Тільки з'явилася інформація про залучення добровольців для боротьби з шахедами, Генштаб видав директиву, яка ставить під загрозу саму ідею. За інформацією Ukrainian Military Pages, ТЦК отримали наказ мобілізувати 100% членів добровольчих формувань територіальних громад, які не мають відсрочок чи бронювання і відповідають критеріям за віком та здоров'ям. Тобто людей, які свідомо вирішать захищати небо добровільно, можуть примусово відправити в інші підрозділи. Поки що не зрозуміло, чи це якась плутанина, чи просто брак чіткої координації між ініціативами Міноборони та Генштабу. Бо для того, щоб залучити людей до експериментального проєкту, їм пропонують багато переваг, як от зарплата до 100 тисяч гривень на місяць. Чи не час владі узгодити свої дії, щоб не гасити запал тих, хто готовий захищати країну? А як ви думаєте? Напишіть у коментарях.
Під час нещодавнього удару по Києву росіяни, ймовірно, використали новий реактивний дрон власного виробництва «Герань-3». Цей безпілотник – аналог іранського «Шахеда-238». За даними Defense Express, серед уламків збитого дрона знайшли і малогабаритний реактивний двигун. Саме він пояснює характерний свист, що відрізняється від звичного звуку шахедів. Аналітики пишуть, що знайдені деталі, зокрема панель авіаоніки, подібна до тієї, що використовується в «Шахед-136», вказують на саме ось цей «Герань-3» – російську модифікацію іранського дрона. Цей БПЛА розвиває швидкість до 500-600 км на годину завдяки іранському двигуну Толоу 1013, який є неліцензійною копією чеського і має дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Така швидкість робить «Герань-3» складною ціллю для збиття шахедів стрілецькою зброєю, як це робили раніше з більш повільними дронами. Аналітики Defense Express пояснюють, що для ефективної протидії таким безпілотникам потрібні зенітно-ракетні комплекси, наприклад, британський комплекс з ракетами Пі-73. Проте все ж триває аналіз уламків. Після цього зможуть точно підтвердити, чи був це оригінальний шахед, чи російський дрон, зібраний із іранських комплектуючих. Після української спецоперації «Павутина» Росія змушена ховати свої літаки на віддалених базах. В РФ почали активно передислоковувати свої бомбардувальники. Наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту-160, які раніше базувалися на авіабазі «Білая» в Іркутській області, були роззосереджені на віддалені аеродроми. Єлізова на Камчатці, Анадир на Чукотці та Борисоглєбськ поблизу Казані. До операції «Павутина» Білая була ключовою базою. Там перебувало 52 літаки російської стратегічної авіації, включаючи 7 Ту-160, 6 Ту-95МС і до 42 Ту-22М3. Перебазування Ту-160 аж на Анадир дуже парадоксально. Це лише за 660 кілометрів від Аляски. Виглядає так, що Росія переміщує свої такі цінні літаки ближче до США. Аналітики припускають, що це вимушений крок для захисту від українських дронових атак, оскільки віддаленість і відсутність наземних доріг до Анадиря ускладнюють логістику для потенційних ударів. Проте це створює нові виклики для Росії – забезпечення паливом, боєприпасами та технічним обслуговуванням на таких ізольованих базах. Також Росія перекидає бомбардувальники Ту-22М3 на Далекий Схід. Минулого тижня 11 таких літаків із авіабази «Оленя» були переміщені на аеродром «Українка» в Амурській області. Це приблизно за 6 тисяч кілометрів від України.
До кінця війни я ніколи не виявлятиму жодної хвилини слабкості, і я ніколи ні з ким не поділюся своїми темними днями. Про це сказав Зеленський, відповідаючи на питання в інтерв'ю «Політіко». Президент також заявив, що важелі для припинення війни у руках Трампа, тому що Путін не розуміє нічого, крім сили, а Америка має її. Зеленський каже, що Росія не досягає значних успіхів у наступі, а її наратив про перемогу – це пропагандистська ілюзія. На його думку, лише санкції з боку США можуть стати ключовим важелем, щоб змусити Росію припинити війну. Водночас Зеленський переймається, що Росія може вводити Трампа в оману, маніпулюючи інформацією, щоб виграти час для своєї економіки, яка вже відчуває тиск санкцій. Український президент також сказав в інтерв'ю, що люди – це не дрова, які ми підкидаємо у вогонь. Секретар США Марко Рубіо несподівано привітав Росію з так званим Днем Росії. Водночас Дональд Трамп заявив, що переговори не приносять прогресу, назвавши їх глухим кутом. Путін тим часом заявляє, що нарощує чисельність сухопутних військ, ігноруючи будь-які заклики до миру. Що ж насправді коїться? З цими гучними заявами намагався розібратися Мирослав Солонар.
Вітання, яке розлютило українців. Держсекретар США Марко Рубіо привітав росіян з Днем Росії. Він заявив, що США підтримають російський народ у його прагненні до кращого майбутнього. Вітання від імені американського народу з'явилося на сайті Державного департаменту США. У тексті також зазначено, що США прагнуть конструктивної співпраці з Росією щодо досягнення миру в Україні. Українська влада не коментувала поки що заяву Рубіо, водночас соцмережі вибухнули обурливою реакцією на слова американського політика. Користувачі соцмереж назвали їх сюром і ганьбою, а дехто порівняв їх із вірою у світле майбутнє Третього рейху. Лише в останні тижні Росія завдала кілька масованих ударів ракетами та шахедами по Києву, Харкову, Сумах та інших українських містах, внаслідок чого загинули десятки людей. А тому таке вітання головного американського дипломата сприймається вкрай дико. У той час його шеф, глава Білого дому Дональд Трамп, заявив в інтерв'ю, що зараз у переговорах між Україною та Росією прийшов кінець прогресу. Президент США додав, що будь-які перемовини щодо миру в Україні зайшли в глухий кут після ударів по неправильних цілях. За словами Трампа, обидві сторони щотижня втрачають по 5 тисяч військових. Можливо, Путіну байдуже, він втрачає багато солдатів, як і Україна. Ми побачимо, що буде далі. Ми вже досягли певного прогресу і раптом удари по тим, по кому не слід було. Водночас Трамп не конкретизував, по чому саме завдавались удари. Водночас раніше деякі ЗМІ писали, що американський лідер не задоволений ударами ЗСУ по російських аеродромах.
Тим часом господар Кремля Володимир Путін начхав на будь-які мирні ініціативи свого візаві з Вашингтона і доручив своєму військовому командуванню в рази наростити бойові можливості сухопутних військ Росії. Про це він сказав на нараді з питань, пов'язаних з новою держпрограмою озброєнь. Диктатор сказав, що сухопутні війська залишаються головною силою у сучасній війні, незалежно від її масштабу чи інтенсивності. За його словами, Росія має терміново посилювати свою боєздатність та розробляти нові види озброєння, що володіють найвищими тактико-технічними характеристиками і модернізаційним ресурсом. Паралельно із цим Путін доручив розвивати військово-морський флот. Варто додати, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну країна-агресор Росія втратила 1 мільйон своїх солдатів убитими чи пораненими, і ця цифра буде лише збільшуватись.
Авіакатастрофа в Індії. Пасажирський літак впав на лікарню в житловому районі. На борту перебувало 242 пасажири та 12 членів екіпажу. Боїнг піднявся всього на 190 метрів і за 5 хвилин після зльоту впав на гуртожиток лікарів. Рейс прямував з Ахмедабеда до Лондона. Перед катастрофою екіпаж подав сигнал лиха. Причини катастрофи наразі невідомі. Утім, це перша в історії катастрофа лайнера моделі Boeing 787. За 14 років експлуатації було понад 5 мільйонів успішних польотів. Хвиля протестів у США за лічені дні переросла в справжній хаос. У Лос-Анджелесі, Сіетлі, Спокані та інших містах на вулицях сутички між демонстрантами та поліцією. За 4 дні протестів проти жорсткої міграційної політики Трампа лише в Лос-Анджелесі правоохоронці затримали щонайменше 378 осіб. Але це лише початок. Гнів людей шириться, охоплюючи нові штати країни. У відповідь на масові заворушення в Лос-Анджелесі, Сіетлі та Спокані запроваджено комендантську годину з о пів на десяту до 5 години ранку. І в цей час поліція не церемониться. Проти мітингувальників застосовують сльозогінний газ, гумові кулі, кийки та навіть димові гранати. У Сіетлі демонстранти блокували дороги, підпалювали сміттєві баки та кидали каміння у правоохоронців, на що поліція відповіла арештами та силовим розгоном. У Спокані, де мерія оголосила надзвичайний стан, за один день затримали понад 30 осіб після спроби протестувальників зупинити транспорт із затриманими мігрантами. Білий дім виступив із жорстким попередженням: якщо протести не вщухнуть, за 2 дні, 14 червня, демонстранти зіткнуться з серйозною силовою відповіддю. Поки демонстранти звинувачують владу в надмірній жорстокості та полюванні на мігрантів, Трамп продовжує називати протестувальників бунтівниками та обіцяє відновити закон і порядок. Нагадаю, він розгорнув у Лос-Анджелесі Нацгвардію та відправив 700 морських піхотинців.
На Дніпропетровщині двоє правоохоронців заробили понад мільйон доларів, допомагаючи ухилянтам уникати мобілізації. Державне бюро розслідувань розповіло, що за 1000-2000 доларів з людини вони видаляли інформацію про розшук із бази даних, дозволяючи ухилянтам залишатися невидимими для правоохоронців. Загалом із бази зникли дані про більш ніж 850 осіб. Схема діяла як добре налагоджений бізнес. Клієнти платили хабарі, а правоохоронці, використовуючи доступ до системи, стирали їх із розшуку. За кожну таку операцію зловмисники отримували тисячі доларів. Скоро платити штрафи від ТЦК стане простіше. У додатку «Резерв Плюс» до кінця червня з'явиться функція онлайн-оплати. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Катерина Чорногоренко. Вона каже, що тепер не буде треба йти до ТЦК, брати рахунок, звертатися до банку і повертатися з квитанцією. Людина зможе зробити це у кілька кліків. У Харкові спалахнула масштабна пожежа в будівлі ТЦК. Утім, цього разу агенти ФСБ і підпали ні до чого. У територіальному центрі відразу спростували чутки про підпал чи диверсію і додали, ймовірно, будинок влучила блискавка. Постраждалих немає, особовий склад і відвідувачів оперативно евакуювали. Соціальне житло для українських біженців у Нідерландах облаштували на території колишньої виправної колонії, оточеної високими парканами. Про це пише видання «Правда Незерлендс». За 3 роки перебування там українці вже жартують, що відсиділи свій термін, хоча й зовсім у іншому сенсі. Місцеві ЗМІ пишуть, що, шукаючи місце для десятків тисяч українців, які втекли від війни, вони зіткнулися з гострою житловою кризою. Країна прийняла близько 48 тисяч біженців з України, а загалом по Європі їх понад 6 мільйонів. Це дані за 2024 рік. Тому для розміщення використовують найрізноманітніші локації. Від круїзних лайнерів і монастирів до армійських казарм і, як виявилось, тепер і навіть колишніх в'язниць. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Дякую за коментарі та вподобайки, які ви залишаєте під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини. До зустрічі!